Ще раз повертаємося до технічних характеристик власників, поговоримо ще раз про дрова. Значить, дивіться, в нас в паспорті обладнання вказано, що вологість дров підходить 25% для користування опалювальним приладом. По-простому, що таке 25% вологості? Це 3 роки на дворі знаходиться деревина, яка висихає. Мені, власне, не подобається вологість деревини 25%. Ми користуємося, власне, в печах, коли вологість деревини складає у нас від 13-14% до 17-18, не більше. Це з власного досвіду. Нам більше подобається режим роботи печі, нам більше подобається з такою деревиною, власне, теплотворність, видача тепла, і нам більше подобається чистота горіння. І насправді, чим дрова сухіші, тим вони довше горять і більше виділяють тепла. Тому, якщо ви думаєте, що ви купите вологі дрова і будете ними користуватися, ви виграєте, ні, ви тільки програєте. Тому, власне, користуйтеся цими порадами і буде вам в кайф користуватися вашими печами. Компанія «Мій Камін». До зустрічі!